Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та Швець. Сьогодні це п'ятий стрім. Шість викладених матеріалів в основну сітку каналу і п'ятий стрім за день. Працюємо, працюю, хоча, чесно кажучи, стомлений, стомлений, але працювати потрібно. Тому що у важкий час кожна людина потрібна, потрібна, щоб робила щось для України. От я і роблю скільки можу, скільки в мене хватає важкохворих сил. Дякую тим людям, які підписуються на YouTube канал Егор Кравцов. У нас шістдесят тисяч п'ятсот підписників. За сьогоднішній день триста підписників. Я дякую цим трьохстам людям, які підписалися на український YouTube канал. І дуже прошу, дуже прошу, підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов. Цініть мій труд, труд важкої, важкохворої людини, яка працює для вас. Працює, щоб ви знали правду. Працює, щоб була Україна. Працює за простих людей. Якось так. Підписуйтесь, рідні. Наша мета сто тисяч. Ще сорок тисяч підписників. Ні, тридцять п'ять тисяч п'ятсот підписників і буде нас сто тисяч. Я думаю, ми з Божою допомогою дійдемо до тієї цифри. І низький уклін тим людям, які допомагають донатами. Без них, без них канал би не міг би працювати в такий важкий час. Реально не міг би. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Карточка Приватбанку. Я дякую всім, хто допомагає. Дуже дякую. У мене просто не вистачає слів, як я вам вдячний. Отже, поїхали по темі стріму. З нами сьогодні Юрій Сокіл, Євгеній Щербина, Олег Бойко, пан М В Ф. Дякую, працюйте надаремно, підписки зросли ще. Так, підписки ростуть, помаленьку ростуть, канал росте. Це наша праця. Наша праця, це не моя праця, це праця усіх нас. Пан С В, дякую, пан Енді, доброго вечора ще раз. Пан А Б, ерудит каналу Віталій Ковальський, улюблений стрім «Українські сокиряни», разом твору У С Д, Українську самостійну державу. Так, ерудит каналу пан Віталій Ковальський, як завжди, написав правильно. Він підтвердив просто мої слова, продублював. Ми творимо разом з історією. Український, український стрім, прямий стрім, українські сокиряни.
творять історію разом зі своїми глядачами. А мета наша У С Д – Українська самостійна держава. Дякую, пане Віталій. Пане Меф, ще тридцять п'ять п'ятсот до ста тисяч. Так, тридцять п'ять п'ятсот. Я думаю, помаленьку, з Божою допомогою. Саша Спащенко, рідний дорогий, і земляк Volkswagen Passat. Отже, по темі стріму. А яка у нас тема? Ну, тема у нас заява президента Зеленського про достойний мир. Зразу скажу, я не буду тягнути е, кота за хвіст, як кажуть у нас на Україні. Сьогодні президент Зеленський сказав, зробив заяву, вірніше, тому що сказати можу я або ви, а у нас президент Зеленський – це офіційна особа, яка робить заяву. І він сьогодні зробив заяву про те, що він особисто, український уряд, адміністрація президента, українська влада в цілому робить все, щоб Україна ще в цьому році мала достойний мир. Будь ласка, прокоментуйте, хто може його слова. Отут в чаті, друзі, коментуйте. Президент Зеленський сказав, що він і українська влада робить все, щоб в цьому році, ще в цьому році Україна мала достойний мир. Ви вірите в це? Хочеться вірити, хочеться вірити. Хоча український прапор сьогодні піднятий в Сунжі. Ну як вам? Український прапор підняли сьогодні в містечку Сунжа Курської області. Підняли. Хто підняв? Невідомі на бронетранспортерах з трикутниками. На тих бронетранспортерах трикутники, новенькі бронетранспортери з трикутниками. Фактично, Сунжа під контролем людей, які вивісили в центрі Сунжі український прапор. От вам і бабуся, і Юріїв день. Спецоперація невідомих людей в формі піксель на бронетранспортерах, БМПшках з трикутниками в Курській губернії. Хто це? Генштаб Зе Се У не коментує. Росіяни коментують, що невідомі, які зайшли з території України, захопили одинадцять населених пунктів. Це російська інформація. Вони коментують прямо, що йдуть бої в Сунжі. Правда, вони не сказали, що в Сунжі підняли український прапор в центрі. Це відбулося годину назад. Годину назад в двадцять нуль нуль підняли український прапор в центрі Сунжі. Отже, Наші війська в Сунжі, скажімо так, наші, наші. Раз зайшли з нашої сторони, значить наші. Що це показує? Це показує те, а давайте знову коментар з російської сторони, а потім я скажу, що це показує. Е, я подивився інтерв'ю Апті Алаудінова. Це генерал-майор російської армії, командир спецназу Ахмат. Його попросили прокоментувати російські журналісти е, бої в Курській області. І він так спокійно сказав, ну ви знаєте, от українська сторона зібрала кулак, бронетанковий спецназ. Ну от вони зібрали, от вони удари між, ударили між двома опорними пунктами в Курській області і пройшли між них. Ну ви розумієте, там кордон тисячу кілометрів, тисячу двісті російський. Не можна ж взяти на кордоні, поставити людей, щоб вони один за одного руки взяли, і щоб хтось не пройшов. Ну пройшли, зайняли один, одинадцять населених пунктів, ідуть бої в Сунжі. Ну ми висовуємося, будемо допомагати прикордонникам, будемо допомагати військовим формуванням Росії вибивати їх назад. Ну, Зеленський начебто зібрав останній свій такий кулак, зібрав всіх, кого міг, значить, і направив на бої в Курську область для того, а тепер увага, цитую Апті, генерал-майора Апті, значить, командира чеченського спецназу Ахмат. Він сказав, Зеленський зібрав останні свої сили для того, щоб мати вигідну позицію, коли будуть торгуватися за мир. От так сказав Апті Алаудінов. Привів вам я цитати генерал-майора російської армії. Дійсно, він підтверджує, що невідомі, які зайшли з української сторони, перетнули кордон в Курську область, захопили одинадцять пунктів, ідуть бої в Сунжі. Все. І прокоментував, чому ці невідомі зайшли і фактично рухаються по дорозі на Курськ. І до Курської АЕС залишився шістдесят кілометрів. Правда, Апті Алаудінов, командир чеченського спецназу Ахмат, сказав, що ми не дамо захопити Курську АЕС, можете не турбуватися. Отже, що таке, що починається? Причому він сказав, що е, я е, можу прокоментувати ще бої на Східному фронті, де оборона українців сиплеться, сиплеться, сиплеться.
Ну, тому, от бачите, там сиплеться, а тут українці прорвалися. Він це каже так спокійно, без емоцій, холоднокровно. Значить, буде достойний мир, як сказав президент Зеленський. Значить, удар на Курську область, а потім ще, можливо, удар на Білгородщину. Про це сказав командир чеченського спецназу Ахмат, що зараз, можливо, українці вдарять на Білгородщину, і там потрібно перекривати кордон. Це достойний варіант сісти за стіл перемовин з Москвою. Як я казав, казав уже раніше, мирні перемовини – це торгівля. Це торгівля на базарі, тільки ставки надзвичайно високі. Я приводив цитату, як е, Богдан Хмельницький вів мирні переговори. Він каже Івану Виговському: пиши листи турецькому султану, кримському хану, молдовському господарю, валахському господарю, польському королю і московському царю. Іван Виговського очі повилазили. Каже, ясновельможний, я напишу, але що ж ми їм будемо всім обіцяти? Він каже, ти на базарі був? Той каже, ну та хто ж не був? Ну, каже, бач, прийдеш ранком, торгуєшся дорожче, під обід, коли розходяться, дешевше. Отак і ми будемо торгуватися і виторгуємо для України найвигідніші умови. Так само зараз, якщо президент Зеленський сказав, що буде достойний мир для України до кінця ще цього року, вони зроблять все можливе, значить буде торгівля. Буде торгівля. Будуть торгувати, я не знаю чим. двадцять два відсотки території України зайняті російськими військами. Наш прапор зараз в Курській області, в Сунжі. Значить, буде торгівля. Значить, сторони будуть сідати за е, мирні перемовини і будуть торгуватися. А тут уже в кого ставки вище, хто вміло буде прораховувати ходи, ну і хто буде мати витримку. Тому що на мирних перемовинах треба мати залізну витримку. Навіть якщо в тебе дуже погані умови, потрібно не показувати те, що ти в поганих умовах і то, що ти боїшся. Тим більше, що є така річ, як многоходовочка. Спецоперація в Курській області, як кажуть зараз, прикриває, прикриває замах на Путіна. Я вам скажу, що українська розвідка, головне управління розвідки, мало здійснити замах на Путіна на параді, на параді військово-морського флоту в Санкт-Петербургі.
І е, по, е, по, по дорученню Путіна е, міністр оборони дзвонив в США Росії і Андрій Білоусов і просив Америку, щоб та попросила Україну, е, значить, не вбивати Путіна на параді, не робити атентат. Америка нас попросила, ми не вбивали Путіна на параді в Петербурзі військово-морського флоту. Ну, а тепер Америка перезвонила Росії і попросила повпливати Росію на Іран, щоб Іран не бомбив Ізраїль. І все. Політика, політика, політика. Як казав Уінстон Черчилль, брудна свиня. Ми бачимо, що політика – це багатоходівка. І от я вам навів приклад. Україна мала вбити Путіна в Санкт-Петербурзі на параді. Путін позвонив в Америку, ті позвонили нам, ми не вбили Путіна, а американці за це беруть, дзвонять Путіну і кажуть, дзвони в Іран і кажи своїм кунакам, щоб вони не бомбили Ізраїль. Тому що в Ізраїлі так назріває дуже велика війна. Хезбола має тисячі ракет. Звідки палестинський Хезбола має тисячу ракет? Вони ті ракети роблять в гаражах. А ми не можемо робити, да? Хезбола робить в гаражах ракети, а Україна ракети не може робити. Ви бачили таке? Ви бачили? Ну, так воно є. Коротше кажучи, світ – це велика торгівля. Як це жорстоко не звучить. Політика – це велика гра і велика торгівля. Як це жорстоко не звучить. І вийти достойно з цієї війни – задача України номер один. Чому? Тому що є інший варіант. Скільки Україна зможе протриматися сама? А от я хотів відео викласти під цією назвою «Скільки Україна може протриматись сама?». Можливо, я викладу це відео, коли, коли підготовлю матеріал. Ви знаєте, є така небезпека в грі е, картярській, коли ти заграєшся. Заграєшся, повірив в свій фарт, або ти дуже гарячий, або дуже імпульсивний, і граєш в карти, підвищуєш ставки і не дивишся на наслідки взагалі. Так само у нас. Ми віримо сліпо своїм союзникам, ми виміримо, мір, віримо американцям, віримо англійцям, віримо європейцям, віримо, що вони нам будуть допомагати. І допомагали. Але в житті все буває, в політиці все буває. Пам'ятаєте, як Америка півроку не давала нам зброї і не давала е, грошей. І українці заливали просто поля на Донбасі своєю кров'ю, тому що нічого не було в наших хлопців.
Лопатами воювали, як казав Кулеба. Пам'ятаєте? Пам'ятаєте. Це урок для нас? Урок. А що буде, як від нас союзники відмовляться? Гіпотетично. Це я вже другий блогер в Україні, який ставить питання. А що буде, якщо союзники нас підведуть? Скільки Україна зможе протриматись сама? Місяць, два, три, півроку? В політиці потрібно прораховувати всі ходи. В дипломатії потрібно прораховувати всі ходи. Завдання зараз номер один – Україні вийти на достойний мир і припинити війну. Оце завдання зараз номер один. Як воно вийде, як буде ситуація, будемо дивитися далі, будемо коментувати. Хоча мобілізацію ніхто не відміняв, і Верховна Рада зараз розглядає питання про призив на фронт, про призив на мобілізацію з вісімнадцяти років. В ТЦКшникам, військкоматам дали завдання поставити на облік усіх чоловіків українських до сімдесяти років. Себто, з одної сторони, Україна хоче вийти на достойний мир, буде другий саміт мирний, поки що не знаю де, кажуть, в Саудівській Аравії. А з другої сторони, мобілізуємо всіх від вісімнадцяти до сімдесяти, щоб стримати росіян. Що буде далі, покаже час. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Дякую друзям в чаті. Чат я буду читати після стріму. Дякую за п'ятдесят один лайк, вподобайку. Дякую всім, хто дивився стрім. Прошу підписуйтесь, дорогі, на YouTube канал Егор Кравцов, Український народний. шістдесят тисяч п'ятсот підписників. Наша мета сто тисяч. Залишилося тридцять тисяч п'ятсот підписників. Дякую, дорогі рідні, і низький уклін тим, хто допомагає донатами п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Ваші донати – це незалежність українського народного історичного ютуб каналу Єгор Кравцов. Ваші донати – це те, що Єгор Кравцов служить тільки українському народу. Слава Україні! Героям слава! Спокійної і доброї ночі. До завтра, дорогі рідні. До побачення.